Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Ну що, я продовжую гратися зі своєю каруселькою і роблю листівки власноруч у техніці колаж. І такі в мене виходять такі всякі. Ну, добре, я зрозуміла. В мене ще тут нігті обідралися, я бачу, зараз ми трошки це швиденько фіксинемо, зробимо, щоб було гарненько. Так. <laughs> Чому ні? Нехай буде собі. А, да. Ну і роблю я ці, ці листівочки у техніці колаж з усіх деталей, які власноруч наробила, потім під Шительмана все не вирізала. Ну, а зараз все обводжу, довожу до такого більш арт-стану і роблю листівочки. І велике відео про те, як я це роблю, я вже записала, там відео вийшло десь двадцять п'ять хвилин, але там повністю весь процес, як зробити одну листівочку, на прикладі однієї листівочки показано, як воно робиться. Ну, тут я трошки пришвидшила свій творчий процес роздумів, що далі, далі зробити з цим бекграундом полосатим. Ну і всякі варіанти приміряю вже з того, що в мене заготовочки готові. Ну, якось так. Насолоджуюся вигулом свого, своєї внутрішньої дитини, чого вам і бажаю. Ну і щоб карусельку заповнити, мені треба, я так порахувала, <laughs> вісімдесят чотири листівки. Трошки я вже зробила з них, але ще роботи дофіга, то я продовжую працювати і насолоджуватися процесом. Чого і вам бажаю. Гарного всім дня, гарного всім настрою. Не забудьте лайкнути та підписатися. І на все добре, bye-bye!